На роботі за шкідливі умови праці нам видають по півлітри молока за зміну. От я назбирала майже 5 літрів молока, поставила в тепле місце, щоб воно скисло. І тепер вам розкажу, як я виготовляю кисломолочний сир. Все молоко, яке скисло, я зливаю в кастрюлю в одну і ставлю на невеликий вогонь, підігріваю до температури майже 80 градусів. Періодично в кастрюлі помішую молоко кисле для однорідного прогрівання. Тут важливо не пропустити момент, щоб підігріте молоко підійшло до верху, но не нагрілося до 100 градусів. Тоді нагріте молоко ставлю в прохолодне місце, щоб воно охололо. Коли маса повністю охолоне, її треба відсідити від сироватки. Колись у моєї мами використовувався так званий ворок, на який відсіджували цей сир. Це такий трикутник, пошитий з міцної тканини. Відкидався сир, виходить дуже смачний. У мене цього ворока вже немає, бо вже немає ні мами, ні ворока. Тому я використовую звичайне сито мілке. Оскільки сито в мене невелике, весь процес я розділяю на декілька разів. Зливаю по чуть-чуть в сито. І для того, щоб сироватка переходила швидше, я легенько ложкою перемішую. Бажано робити це акуратно, щоб сир не відходив з сироватки. Поки я виготовляю сир декількома порціями, розповім, як пришвидшити, можливо, цей процес. Тоді беремо звичайне свіже молоко, вливаємо в кастрюлю і приблизно на 3 літри молока даємо 2-3 ложки оцту 9%. І тоді підігріваємо до цієї ж температури. І у вас зразу вийде потрібна рідина. Коли сироватка вже починає тільки капати, я весь сир залишаю майже на сутки, щоб відійшов з усіх сторін. Поперемінно я його час від часу перекидаю з однієї сторони на іншу, щоб вийшла вся сироватка. Коли вже сироватка вийшла, я беру, відкидаю його з ситечка на марлечку. Віддушую залишки сироватки, і я отримую ось такий смачний кисломолочний сир. Чи робили ви коли-небудь кисломолочний сир?